Кожен із цих воїнів заплатив високу ціну за свободу країни. Нині вони доводять, що втрата кінцівки – не вирок, а виклик, який вони гідно приймають. Проект U плюс System безкоштовно подарував спортивні протези військовим. Для кожного це новий рівень можливостей. Вони дозволяють бігати, займатися спортом, бути активними поруч із рідними.
Я займаюся, займаюся, мається на увазі, працювати не працюю, але займаюся. От на Нескорених я був, приймав участь і того року, і цього року. Був матч, я відкривав матч «Металіст» і наша полонська команда «Колос» грали. От, я був там на тому матчі. Ну, стараюся бути серед людей, серед цих. Допомагаю, скажімо так, ветеранам, стараюся з ними спілкуватися, багато спілкуюся.
Проєкт U плюс System реалізується завдяки об'єднанню українських і міжнародних партнерів. Для бійців це шанс отримати не просто протез, а новий стиль життя.
У нас є категорії, які підходять. Це повинні бути хлопці, які вже мають постійні куксоприймачі, які впевнено ходять на своїх стопах, оскільки займатися спортом вони можуть, коли вони реабілітовані, їхні куксоприймачі, біомеханізми всі налаштовані, вони працюють справно, і відповідно тоді вони вже готові ставати на спортивний протез, типу, щоб займатися на ньому спортом. Відповідно, ми спілкувалися з хлопцями, дивилися разом, протезисти підбирали для них відповідно всі категорії стоп і так далі. Дивилися на як вони ходять, який стан пацієнтів.
Окрім протезування, військові отримали ще й моральну підтримку. У клубі «Тамерлан» для них організували іпотерапію.
Подібна ініціатива, скажімо так, дає хлопцям можливість отримувати спортивні стопи, завдяки яким вони можуть займатися активними різноманітними там силовими видами, біговими і тому подібне. На даний момент ми встановили вже більше, більше тисячі спортивних протезів. От, і так само їздимо в регіони, да, щоб хлопці могли отримувати подібну можливість не тільки в Києві, а й по всій Україні.
Війна забрала багато, але не змогла зламати дух наших героїв. Крок за кроком вони йдуть уперед до життя, свободи і перемоги. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».